І кивнулася.
Яка нещодавно магічним стрімким поривом увірвалася в полтавську літературу. І от у нас з Іринкою теж вийшов е, вірш. До речі, для Іринки цей вірш, можливо, не став якимось поштовхом, тому що коли я їй його написав, а вона мені відповіла, і саме з цього е, у неї, як вона мені сама казала, почалася нова глава така в житті. Вона почала дуже класно писати і пише тепер в десять разів круче і більше, ніж я. І от у нас з нею є е, вірш.
Та ну, не видумуй.
Я її називаю люб'язно Герміона, тому е, вірш е, саме про це такий магічно-казковий. Я не фанат Джоан Ролінг, але телефонний наш Ромі, здається, що цілодобовий. І не люблю навіть у Гаррі, але вже повірив у магію, коли ти насуплюєш брови, стуляєш ці карі очі, видіння стають пророчі. Я вірю тобі, наче Поттеру Англія. Тиражі твоїх повідомлень літають до мене совами. Якщо ми були за засовами, то зараз мій день або ранок, обід або вечір стає зовсім вже недоречним. Якщо залишусь без листа, я буду процентом зі ста, я буду одним лише центом, тяжким пацієнтом в лікарні, яка переповнена хворими, що свято вірять, що твої уста такі ж гарні, неначе у Мони Лізи. Якби моя воля, зібрав би валізи до тебе, моя Герміона. Але чарівниці реальність часами буває сувора, і замість казкового Алагамора у відповідь чую на магію. Пробачте, але у Великобританію не відкриваємо візи.
Хоч зараз і осінь, думки недоспілі кочують в моїй голові, мов скитальці, а доторки дихають досі ще в тілі, вся ніжність самотніх, розгублених пальців. Я п'ю лиш повітря, що ти видихаєш, так скоро, но ніжно та рвучко, але, як говорить жизнь тлени, ти знаєш, що логіка клята, то та іще сучка. І ця наша спільна єдина халепа не хоче давати в Британію візу. Хоч ми на кордоні, та як при совдепі, спустилась між нами залізна завіса.